Ми всі живемо в Америці, Америка, всі
Вибачаюсь за звук, мікрофон не вдівав, просто все стало так спонтанно. Дивіться. Дивіться, курва! Курва! Зима, блядь! 5 жовтня. 5 жовтня, довбана Монтана, блядь. Вже зима, блядь. 5 жовтня, блядь. Це не Аляска, блядь. І не Канада, блядь. Це Монтана, курва. Привіт, мої любі глядачі. Ну як вам погодка? Це, бляха-муха, Америка, блін. Тут все непередбачуване. Сьогодні яке? 5 жовтня. 5 жовтня, бляха-муха, воно вже валить такий сніжара, блін, що просто хамбець. Але що я помітив за ці всі роки, що я їжджу на траку в Америці, отут в Монтані можна це передбачити. Якщо йде дрібний дощ і не перестає, якщо він дуже довго йде, то в кінці кінців, поки ти їдеш, він перетвориться на сніг. Це стопудово. Це вже таке спостереження за багато моїх років. Я дійшов до цього висновку. Якщо він іде, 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 такий рясний, не перестає, і от ти їдеш, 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 і він потрошечки перетворюється на сніг. І потім ти вже попадаєш, блін, в сніг конкретно, блін. Так що, якщо у вас є можливість перечекати цю ерунду, краще станьте і перечекайте. Бо Америка, вона така непередбачена, тут погода просто міняється отако раз і все. Ти їхав, тут було сонячно, тут було круто, блін. Раз через 10 хвилин в тебе просто така стіна дождя, потім цей дощ слабкіший, але він такий дрібнесенький, і потім через 20 миль просто тебе засипає снігом, блін. Ну але, блін, 5 жовтня, йолки-палки, ще, блін, трава де-ніде зелена, блін, ще, блін, тепленько було, бляха-муха. Позавчора, принаймні. Ну сніг, блін, дивіться, блін, я просто не хочу вам показувати дорогу, тому що там ці двірники, windshield wipers, вони працюють, і це буде постійно перед вашим обличчям отако робити, і вас це буде дратувати. І ви будете перемотувати або взагалі виключити мій відос і відпишетесь від мене. Так що я цього не роблю.
Краще милуйтеся моєю мармизою і послухайте таку інформацію, як тут відбувається, блін, на рахунок, блін, погоди, блін, в цій Америці. Тут завжди небезпечно, особливо ці штати, да, Айдахо, Вашингтон, Монтана, Вайомінг, Саус Дакота, Норс Дакота. Це такі штати, що просто. О, навіть інколи Айова, блін, що для мене було дивно. Але Айову інколи так заносить, що просто піпець. Ти їдеш по Монтані, наприклад, чи їдеш в Айдахо і нормально, типа, ну, чистенькі дороги, так сухо, все нормально. Переїжджаєш ці всі штати, заїжджаєш в Айову, а там просто, блін, дичь. І мої поради, якщо ви ще не дуже досвідчений водій вантажівки і бачите, що ось таке починається, і у вас є можливість десь зупинитися і перечекати, краще перечекайте. Тому що я досвідчений водій, я себе таким рахував до недавніх пір. І ось 2 чи 3 роки назад там в мене є відео, як я потрапив у халепу. Це було, якщо не помиляюсь, це був квітень місяць. І просто я їхав, все от таке було нормальне, сонячне, все. І починається з такого маленького-маленького снігу, а потім він сильніше, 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 сильніше. Заліпив мені все, блін, двірники не встигають це все убирати, стати нема де, бо такі кучугури, на узбіччі такі кучугури снігу, блін, і в тебе одна тільки полоса, блін, яку ти бачиш. І, коротше, я улетів з дороги, мене витягали. За скільки, як ви думаєте? За скільки вас можуть витягнути на дорогу поставити? Я нічого не пошкодив, я не влетів далеко, там нічого такого не було. Але я просто з'їхав з дороги на узбіччя. Мене витягнули за 6,5 тисяч баксів, блін, з моєї кишені. 6,5 тисяч баксів, блін. Я заплатив, блін, за це. Єпаті калаврат, бля. Ой-ой, тут ще гірше, бляха-муха. Я вам трошечки покажу. Просто піпець, бляха-муха. Він навіть тут не таїть, блін. Він попадав просто на фрівей і не таїть. І стати, щоб ви зрозуміли, немає де. Давайте я буду закінчувати цей відео, щоб воно не закінчилось для мене якось трагічно. Мирного неба вам над головою всім. Не забувайте донатити нашим захисникам. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!